Чому багато українських біженців приїжджає з Польщі, Німеччини саме до Іспанії? Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про нову тенденцію, яка появляється як в Польщі, так і в Німеччині щодо міграції українських біженців, підприємців до Іспанії. Отже, давайте розберемося, чому так стається і чим приваблює так Іспанія, а чим не приваблює на даний момент Польща і Німеччина. Отже, важливі причини, які варто відмітити, через що люди наважуються взагалі так поміняти Польщу і Німеччину. По-перше, це непевненість щодо продовження тимчасового захисту. Як ви знаєте, Польща тільки недавно продовжила тимчасовий захист до червня місяця, а згідно з директивою він повинен бути продовжений до двадцять п'ятого року. І все ще є таке невідомість, так, що буде далі і які будуть наступні умови для перебування для українських біженців у Польщі. Що стосується оренди житла, ви, напевно, знаєте, так, що в Польщі оренда житла, вона не відповідає доходам. Люди заробляють там чотири-п'ять тисяч злотих, платять за оренду три тисячі злотих і виходять просто в ноль, і їм складно прожити. Наступне – це взагалі відношення поляків до українців. На даний момент як і політична, так і геополітична ситуація не найкраща, і щодня появляються нові е, такі, ну, погані показники. Так, наприклад, зараз маємо блокування кордонів, е, аграрії виставляють свої претензії, і це все погіршує відношення, стосунки між Польщею та Україною, на жаль. І це також має вплив на, на буденність, так, на буденність кожного українця. Наступне – це велика бюрократія. Як ви знаєте, так, що в Польщі залишитися, крім якщо люди хочуть легалізуватися, їм потрібно роками чекати на карти побиту, потім отримувати карти резидента і лише потім мати сталі документи. І це також ускладняє життя, через це українці готові поїхати до Іспанії, де за два дні можна отримати статус біженця або ж тимчасовий захист і жити спокійно і працювати. І також на рахунок заощаджень, так як я і згадую, зарплати достатньо, щоб оплатити житло, оренду, а навіть якщо хтось заощаджує гроші, потім є багато претензій від банку, навіть якщо хтось привозить гроші з України. Звідки походження коштів, чому ви ставите гроші і так далі. В інших країнах до цього відносяться полояльніше і навпаки зацікавлені в тому, щоб приходили, ну, ресурси додаткові грошей. Ну і звичайно, що Польща – це країна, в якій є відсутнє, відсутнє сонце порівняно з Іспанією, і також дуже часто падають дощі, більше сирості. І через що багато людей також частіше хворіє. Тому ось такі основні чинники, які викликають якби бажання переїхати до іншої країни, в тому числі Іспанії. А давайте ще приглянемо, які є взагалі мінуси в Іспанії. За плюси, думаю, немає сенсу говорити, це зрозуміло. Так, сонце триста шістдесят п'ять днів в рік, ну, звичайно, що може і є багато мінусів.
А саме, Іспанії справді складно знайти роботу. До Іспанії краще їхати людям, які мають власний бізнес, або ж фріланси, які можуть працювати дистанційно, і вони не зв'язані гео, де вони повинні знаходитись. Також сам, сама, самі іспанці, вони заробляють або ж мінімальну, або ж середню заробітну плату, і їм цього достатньо, вони не хочуть заробляти більше, чим самим дамплять ціни на самих працівників на ринку, і відповідно українці заробляють менше. І також самі іспанці, вони інші по менталітеті, в тому ж числі фієста, так, коли все закривається і так далі. І це не настільки близька культура, як там польська для українців. Що стосується взагалі виплат, так, Іспанія платить чотириста євро, якщо ви маєте статус біженця на особу, і також сто євро для дитини протягом півроку. Якщо у вас тимчасовий захист, ви маєте право лише легально перебувати і працювати. Але якщо ви приїдете і отримаєте статус біженця, тоді ви маєте ці виплати, маєте допомогу із житлом, де ви маєте жити, і ви спочатку адаптуєтесь, шукаєте роботу, маєте житло, і вже за певний період часу можете переходити на, можна сказати, власний хліб і живете далі. Тому ось така, ось, ось такий короткий підсумок того, що зараз створиться в Європі. Дуже багато людей приїжджає туди. В Німеччині така ж ситуація саме з бюрократією, так, щоб мати хорошу роботу, вам потрібно знати польську, німецьку мову. В Іспанії така ж ситуація, але як-не-як Німеччина цього вимагає. Яка ваша думка взагалі на рахунок цього? Чи ця тенденція буде збільшуватися і в яку країну ви вибрали б для проживання у даній ситуації, яка склалася через війну? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також не забудьте поставити лайк, підпишіться на YouTube канал, тим самим ви допомагаєте мені просувати цей канал далі. І до зустрічі у наступному відео.